Щорічно ми переводимо стрілки на зимовий час. Що з цього приводу думають бродівчани, зараз дізнаємося. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи варто переводити стрілки на зимовий час? На вашу думку?
Добрий день. На мою думку, можна.
Так. А чому?
Я знаю, довше спати.
<laughs>
Та я привикла вже до того, то вже як пару років так.
А на вас якось впливає?
Ні.
Ну, я думаю, що варто. Мені, наприклад, підходить така, така річ.
Підходить, не, Не збиває з ритму.
Так, мені підходить. Абсолютно, абсолютно. Просто то з розумом до того треба підходити і до того пристосуватися, і, і організм свій заздалегідь до того готовити. Але як це особливо зимовий час мені дуже підходить.
На зимовий час варто, тому що це наш рідний час, а на літній далі не потрібно.
Ну, таке питання режиму, ну я ну хіба ну, не бажано, я так думаю.
А чому?
Ну, тому що, що люди просто не привикають до того, що ті години, вони, вони перекидаються і години ті. Розумієте, тут таке, тут воно, я не думаю того, наприклад, я так, така моя думка.
А на вас впливає перехід зимового часу з літнього на зимовий?
Ні, ні, ні.
Та нам все одно, наче як.
Варто, варто.
А чому?
Ну, це наша година, насправді, нашого часового поясу.
Ну, на мою думку, при такому часі зимовому ми все життя прожили. <laughs> То я не знаю. Мені здається, що зараз не варто. Ні, зараз варто перевести і вже більше не, не вертатися. Тому що заводи і фабрики в місті нашому так не працюють зрання, як колись, знаєте? То моя така думка. Не, не рахую, що то щось ми виграємо, що ми весною переводимо.
А і зимою так само.
А зимою, ну, залишити у той час, от, перевести зараз і більше вже не Так, і залишити.
залишити.
Така моя думка.
Ні.
А чому?
А я знаю, буде дуже тяжко.
Я вважаю, варто.
Чому?
І більше ніколи не переводити.
Все-таки лишити так, як є?
Перевести і лишити.
Я думаю, що варто.
Та я теж думаю, що варто.
Тому що кожен пристосовується до свого е, часу.
Вам не важко пристосуватися, якщо переводять годину?
Думаю, що ні.
Життя так всі привикли, розумієте, вже в більшості всі так живуть по накатаному, як привикли.
Ні, не варто.
А чому?
Збивається біологічний ритм.
А ваша думка, скажіть, будь ласка, поділіться.
Теж не варто.
Не варто.
Ні.
Я б казала, що не варто. Ну, так вже люди привикли, я не знаю, як правильно вже.
А чи це впливає на відчуття, на почуття?
Та як для мене вже не впливає, бо я не спішу ні на роботу, нікуди.
Але не переводили.
Але не, Краще би не переводити. Нащо то людей мелити?
Та я знаю, я думаю, що потрібно.
А чому?
Мені так зручніше. Більше має світового дня і менше верніше, але я знаю.
А на вас впливає така зміна?
Ви знаєте, я щось не, навіть не спостерігаю. Як є, так є, я привикаю до всього.
Я думаю, ні.
А чому?
Ну, на що воно не потрібно? Час, людина не досипає, чи як там це, не, не потрібно. Ні, ми маємо бути як по-європейськи.
Я думаю, що як Європа переходить, то так і нам треба робити.
Варто.
А чому?
М? М? Так зручніше.
А я, вона на вас якось впливає, така зміна?
Так.
Як саме?
З утра більше спати.
Не, не варто.
А чому?
Ну, я думаю, що так краще.
На мою думку, ні.
А чому?
А мені так добре. Привикаємо до одного того самого часу, і я рахую, що ну, не, потр... не варто.
Зараз добре. А на що його переводити?
А вона на вас якось впливає?
Я не знаю, мені не впливає доця, але я думаю, що не треба. Так як зараз є, так воно і має бути.
На зимовий час та ну не треба.
А чому?
Так а нащо збивати людей з пантелику? Потім на менше на годину спати, а потім більше на годину спати. Коротше, не треба.
Ну, не знаю, чи варто. Я привикла вже до тієї години літнього часу, мені літній час краще. Для мене літній час краще підходить.
Не переводили би стрілки?
Ні, не переводила.
А ви?
Так само.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, не подобається мені. Я, я думаю, що ми більше втратимо електроенергії, як, як зекономимо.
Скажіть, будь ласка, варто переводити стрілки годинників на зимовий час?
Не варто.
Ви знаєте, я подумав, що можна і не, не треба. Бо то вже од, щось одно було, або там поставити, або в другій стороні, або по-старому піти, або піти на новий, на новий час. Ну, але то все залежить від політиків, як вони зроблять.
Ні, не варто. Ні, перевести варто, а потім вже не переводити.
Перевести, більш, перевести і далі не переводити.
Ага, я
Ну, час, ну, часно має бути час назад зараз, По природі.
угу.
Варто.
Варто? Чому?
Там, бо завжди переводили.
Звиклося.
Звиклося, та, що переводиться. Я, я так думаю, що варто.
Я не знаю, ми вже привикли, що міняють.
А вона на вас якось впливає?
Ну, швидше темніє. З дитиною вже так довго не погуляєш.
Напевне, залиште так, як є.
Все-таки Люди звикли на ваш...
Залиште. Так, і знов треба новий період адаптації пройти. Напевне, залишити краще.
А ви як вважаєте, варто переводити стрілки годинників?
Вважаю теж, що ні.
Я думаю, що так.
А чому?
Ну, зараз скоро, скоро темніє. Я думаю, що так.
Вона якось на вас впливає?
Мені ні, я привикла вже.
Я думаю, що ні, бо то, що людям трошки і важко, бо то треба постійно привикати до години, розумієте, що годину назад ставати, що годину вперед. І людині незвично, наприклад, так, так само, як я працюю, як мені треба, наприклад, сьому вставати, то тепер треба шоста вставати, то до того часу треба привикати. А ти так знаєш, що ти вже привик до того, тої години, той час, що то вже пора, треба вставати, ти вийдеш, наприклад, я зранку привикла, що встаю. Я дивлюся, яка година, дивлюся, що вже, ага, ще темно, ще можна трошки полежати, можна встати. То я, я не розумію, мені, наприклад, це важко. Мені важко до тої години періодично привикати, бо то зміна години і зміна часу, що годину назад, що годину назад, вперед мені, наприклад, фактично мені це одинаково, але не кожна людина привикне, розумієте, бо хто як працює, то залежить від людини, а хтось любить довше поспати, хтось скоріше встає, то залежить від людини, від, залежить від сну.
Потрібно, є.
А чому?
Не знаю, не можу дати відповідь.
Ну, я надіюся, що вже обіцяли, що вже не будуть переводити, бо організму важко перебазовуватися на, на цю годину. Вже звикаєш до одного часу, а воно знов <laughs> треба перестройка, треба трошечки важко. Бажано, що залишити так, як є.
Та, так.
А чому?
Не знаю.
На вашу думку.
Перш за все, воно, якщо от є нормальний природній, і в них так буде постійно. І немає змін, все добре. То для мене особисто.
Не знаю, це кожного своя особиста думка, як кому зручніше.
А на вас якось впливає?
Е, по суті, ні.
Думаю, що варто. Темно зранку. Якось, напевно. Ну, восени завжди легше, Аніж потім, аніж потім вже з весни на літо.
Угу. А зимою? А чи важко адаптуватися?
Мені не важко. Можливо, старшим людям.
А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарях. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.